Нещодавно депутати та члени виконкому погодили новий перелік об'єктів та види громадських робіт для неповнолітніх правопорушників в Олександрійській громаді. Основний принцип підбору робіт – не покарати, а перевиховати неповнолітніх, зауважують фахівці.
Головною метою таких об'єктів і видів робіт для неповнолітніх є урахування інтересів неповнолітніх, які б сприяли їх соціальній адаптації та реабілітації у громаді, перевиховання, тобто ми повинні більш адекватно і спокійно ставитися до неповнолітніх, які вчинили будь-яке кримінальне правопорушення.
Переліку – заклади культури, Терцентр та Червоний Хрест.
Також визначені вже безпосередні види робіт. Це упорядкування книжкових фондів, дрібний ремонт пошкоджених книг, підклейка, заходи щодо допомоги особам з інвалідністю, можливо, деяким незахищеним верствам населення, також волонтерська робота, плетіння маскувальних сіток, підготовка стендів, ну, залучення дітей до більш так, лояльних видів робіт. Не залучаємо дітей до прибирання, рубки, порубки, тобто все задля дітей, щоб їм було комфортно відбувати покарання.
Такий новий підхід до категорії неповнолітніх правопорушників впроваджується з 2023 року, пояснюють фахівці.
З 2023 року Кіровоградська область приймала участь в пілотному проєкті щодо правосуддя дружнього до дитини, але вже з 2025 року цей пілотний проєкт запроваджено в дію на території всієї України. Також розпорядженням Кабінету міністрів України від 2025 року вже схвалено національну стратегію захисту прав дитини у сфері юстиції на період 2028 до 2028 року та затверджено операційний план щодо її реалізації у 2025-2028 роках.
На даний час в Олександрійській громаді до неповнолітніх не застосований такий вид покарання, як громадські роботи. Проте, якщо такий вирок надійде на виконання, фахівці мають затверджений перелік об'єктів і робіт.